Наступна дорама bemelodramatic. Дорама про трьох подружок, які живуть, ходять на роботу, вони там якось пов'язані ще з кінобізнесом. Насправді, потенційно дорама, яка може мені дуже сподобатися, бо це ось цей жанр повсякдення. Є там гей-персонаж, брат однієї з цих трьох подружок, він, здається, чи живе з ними, чи дуже часто з ними гуляє. Цей персонаж там просто є, у нього інші якісь сюжетні лінії, інші проблеми, наскільки я розумію. Але також ми знаємо, що він гей, і ось його партнер, вони вже давно в стосунках.
둘 중 누가 좋아? 넌?
몰랐구나. 모를 수 있지. 그 두 사람 만나는 사람 있는데?
그게 뭐? 왜 이래 촌스럽게?
아니, 그러니까 그 만나는 사람이 서로거든.
뭔 소리야 뭐? 뺏으면 되지.
아니, 둘이 만난다고.
둘이 뭐?
둘이 만나는 사람이 있는데 그 둘이 만난다고.
두 사람이 같은 사람을 만난다고?
둘이 사귄다고.
어?
Хороша, ненав'язлива репрезентація.